Ми з вами можемо скільки завгодно жалітися на втому та відсутність сну. Але є ті, для кого недоспані ночі це обов'язок і робота. Вони приходять, коли всі йдуть, вони залишаються, коли все руйнується, і вони рятують, коли вже пізно. Ви знаєте, справжні герої носять не плащі, вони носять каски. І їх світовідбивні елементи на одязі це буквально промінь світла в пошуках життя. В темряві і хаосі. Дякую всім тим, хто продовжує рятувати, коли здавалося б, порятунку вже немає. Знову ніч, знову він без сну, знов навикли летить крізь морок. В час, коли із неба безжалісно все продовжує крити ворог, крізь руїни проб'ється йохтар, крізь бетон проросте надія. То не янгол на крилах несе до хмар, то несе на руках людина. У Не за покликом звука сирени він, а за звичним серця покликом Вирушає зустрітися віч на віч. Кожну ніч з душним викликом, під очем і під снігом, під ракет небезпеку б'є бетон наче криву, щоб знайти шляхи з пекла. Цвітанок нічний вой не тільки згодом в Він где заносили. i